Так, зараз піднімаємося в Big Shop. Big Shop на другий поверх. Також це центральний ринок. Зараз подивимося, що тут. Сьогодні п'ятниця. Е, наскільки я знаю, в них повинен бути е, новий завоз. Дивимося, як завжди, шкарпетки. І сьогодні новий товар.
Нічого не знаю. Дивися, ось яка книжки.
Ух ти, яка футболка.
Ну, це я для себе.
Трикотажна.
Мені не, я не люблю
А шорти які? Кавунчики легенькі з трусиками. Так, рюкзачки, взуття, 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 сумочки, шопери. Ну, взуття тут багатенько, сумочки дивіться, які кожаненькі. Добрий день. Ой, яка косметичка з бахромичкою. Мішка. Так, о, кросовочки.
Я вже перерив.
Розмір
Ні, рукавички, може,
сорок два. Внутрянка.
Знаєш, тепер я ж все ріжу.
Аермакси.
Тобі тільки рукавички. Більше нічого не цікаво.
Так, що тут у нас далі? Кросовочки. О, шльопанці. О, легенькі-легенькі взагалі. Ну, це маленький розмір. Так. Що у нас тут ще по взуттю? Ага. Кросовочки. Розмір тридцять сім. Е, такі легенькі. Таке коза. А що за фірма? Limelight. Limelight. А ось Nike в серебристому кольорі. А? Дивіться, і не дуже позбивані. Так, що тут у нас іде за розмір? ю ес ей тридцять дев'ять. Ну, прикольно. Інтересно. Так, ну це вже пішли чоловічі. Чоловічих трішечки. Так. Ботиночки. Ну, це так. Що тут у нас? Далі он сумочки. Е, освітлення того, що, як завжди, вимкнення світла. Далі підемо, подивимося, що тут ще є. Так, футболочки. А сьогодні люкс. А сьогодні люкс. Ти що, міряєш люкс?
Да.
А ну що ти міряєш?
Сандаліти.
Я не могу понять, что сзади тут.
Ух ти, які санд... Ух ти, які...
Это примар, короче, поняла?
Ух ти, дивіться, як по ногі хорошо лягають. Якщо у вас така повненька ножка, як у Лінки, <laughs> я шучу, в неї худенька ножка, ну по ножці хорошо, в неї підйом просто є.
Худенька ножка.
Якщо у вас підйому немає, то буде негарно. А так по ножці дуже гарно сіло.
Мне, кстати, просто надо обновить вот эти, потому что они уже старые.
А в тебе який? тридцять шість тридцять сім.
тридцать шесть тридцать семь. Ну, тридцать седьмой я меряю. Это тридцать восьмой, но тут еще больше объем.
От дивіться, з перетинкою між пальчиками йде. Дуже гарно.
Что это, что это примарка. А тут, короче, тут сверху не сильно свободно.
Сильно свободно, да?
Угу.
Угу.
Тут прям сильно торчит.
Ага. Бачите, воно гарно, як то теж красиві.
Ну, тоже хорошенькие, мне не понравились.
І в гарному стані. Так, що тут ще є у нас? М. Це все люкс. Шльопки дитячі. Так.
А ти тут в Віри брала внизу?
Платтячка.
А можно
О, це йде наборчик. А може і не йде наборчик, але наборчиком зробили. О, на зиму термолосінчики. Так, а ну глянемо, скільки вони вийшли. Скільки вийшли? сто двадцять гривень. сто двадцять гривень. Босоножки в гарному стані. Алінка ще стоїть і думає.
Стою и думаю.
Що ти думаєш?
Я каждый раз все думаю. Надо будет взять. Обновить.
Угу. Так, що тут іще? Пішли, подивимося. А, ось ценник. Сьогодні п'ятниця. Люкс чотириста тридцять шість гривень. Славік, що шукаємо? Так, в люксі може щось знайдемо. О, жилетка яка класна. Ой, реально класна жилеточка.
Міряй.
Так, да, жарко, кондиціонер не працює. Зараз міряємо
Рукава тут довгі.
від... Довгі?
Реально.
Де вони довгі? Рука.
На мене.
Ну, на тебе, може, й довгі, не довгі, нормальні. Так. Воно як типа вітровка, вся простягана. Вставки є, термовставки, щоб не затиралася. Внизу іде резиночка. Тобто на будь-який розмір, на, на будь-який об'єм рукава. Повернись, будь ласка, спинкою. Вообще, дивіться, як ідеально сіла, ідеально. І внизу теж йде, бачите, резиночка. Отражатель. Дуже гарна модель. І сьогодні чотириста тридцять шість гривень кілограм, а вона десь, гри- десь получиться гривень сто двадцять сто тридцять.
Яка кофточка, легенька, спортивненька, Nike, а всередині аба, сіточка. Дивіться, яка класнюча. З капюшон... І рукавчики, дивіться, не затягані. З капюшончиком. Що тут пишуть?
Уже яка дублонка.
Аліна собі дубльонку знайшла, буде зимою її носити. Чи ти, чи ти носи, чи вона на тобі буде сидіти.
На вирос. Вона тяжела, тяжела, да.
Ну, ти її, да, да, оділа і все. І не пішла нікуди.
Ну то ветер не стоїть.
Шорти. Так. Щось би, знаєте, інтересно таке знайти, щоб вам показати. А то, ну, все, все звичайне. Всю... Ой, боже, щось таке написане. О, ось футболочка, дивіться, яка класна. Summer Vibes. Вау, обалдеть. А ну, зніми її. Що за фірма? А, Т... Тезеніс. Тезеніс. Хорошенька, да?
Mm.
Така оверсайзна. А ззаді ось, бачите, грязненька. Ладно. Грязненьку не будемо брати в перший день. Луз. Джип. Для тих, у кого джип. Так. Що тут ще? А, ну це не по сезону. Ліна, ваші коментарі. А, ось дивись, які є. Ну, це ладно. Давай следующую. V-образний Giorgio Armani. База біленька, чорненька, біленька. Origin California.
Она откуда не отсюда.
Синтетика. Філа. Тоже синтетика. Так, ну це чисто на спорт. Марі Палло. О, ось це, дивіться, прикольно. Вообще нічого лишнього. Ну, вона трошечки. Так, о, брючки, дивіться, є. Ось тут. Угу. Так, тут у нас дитяче.
Глянь, держи.
Ух ти. Дивіться, яка класна. А ну, візьми її поміряємо.
Угу. Е, дуже багато термокурточок, дуже багато.
Ну, сейчас да. Зимой вообще тут не надеть.
Ну, то есть це такі речі універсальні, що їх можна як поодиноко, поодиночки носити, так і піддівати. Так. Угу. А оце анімалістичний принт, верни обратно.
Оце?
Да, що це за кофточка така?
Мне это, знаю, девяностые напоминает.
Ну, так девяностые напоминает, так зато вона.